Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, відгадайте загадку. Дерев'яні й довгенькі, мають носики гостренькі, на папері слід лишають і всіх діток розважають. Що це? Так, це олівці. Давайте полічимо олівці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки їх? Всього шість олівців. Давайте назвемо кольори. Жовтий, червоний, зелений, синій, коричневий, чорний. Це шість основних кольорів. Наші олівці намалювали нам малюнок. Треба назвати предмети, як вони, вони розташовані. Справа, зліва, вверху, внизу, всередині. І так, почнемо. Де намальовано дерево? Всередині. Що намальовано під деревом? Травичка. Що намальовано в лівому верхньому куті? Сонечко. Що намальовано над травою? Дерево. Що намальовано в правому нижньому куті? Ялинка. Що намальовано в лівому нижньому куті? Підсніжник. Що намальовано в верхньому правому куті? Хмаринка. Скільки рослин намальовано? Давайте полічимо. Одне, друге, третє, четверте. Всього чотири рослинки. Скільки сонечок? Одне. Скільки хмаринок? Одна. Скільки всього намальовано предметів? Лічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього намальовано шість предметів. Молодці! Зараз полічимо цифри від одного до шести в прямому та зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми порахували в прямому напрямку. Зараз рахуємо в зворотньому. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці!
Погляньте. У нас є совушки. Скажіть, вони всі однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Розміром. Велика сова, яка за порядком? Перша. А маленька сова, яка за порядком? Перша, друга. Маленька сова, друга за порядком. А сова, яка спить, яка за порядком? Рахуємо. Перша, друга, третя. Сова, яка спить, третя за порядком. У якої сови два заплющених ока? Перша, друга, третя. У третій сови два заплющених ока. У якої сови одне заплющене око? Перша, друга. У другої сови одне заплющене око. У якої сови не заплющені очі? У першій. Діти, до нас в гості завітала казка. Хочете дізнатися, яка? Ріпка. Що посадив дід? Ріпку. Яка виросла ріпка? Велика. Хто першим прийшов її рвати? Дід. Кого дід покликав на допомогу? Бабу. Яка вона за порядком? Давайте порахуємо. Перша, друга. Баба друга. Хто третій за порядком тягнув ріпку? Перший, друга, третя. Це внучка. Кого покликала внучка? Жучку. Яка жучка за порядком? Перший, друга, третя, четверта. Жучка четверта за порядком. Хто тягнув п'ятим ріпку? Перший, друга, третя, четверта, п'ята. Хто це п'ята? Киця. Кого киця покликала? Мишку. Яка мишка за порядком? Перший, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Яка мишка? Шоста. Давайте порахуємо, скільки героїв тягнули ріпку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість героїв. Хто стоїть за дідом?
Баба. Хто стоїть перед внучкою? Баба. Хто стоїть за жучкою? Киця. Хто стоїть за кицею? Мишка. Хто тягне першим ріпку? Дід. Хто третій? Перший, другий, третій. Внучка. Хто другий? Перший, другий. Хто? Бабуся. Хто останній? Мишка. Хто стоїть між дідом і внучкою? Бабця. Хто стоїть між жучкою і мишкою? Киця. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!